Хлопці, всім привіт. Е, значить, срака в милі називається. Мед качаємо, рої летять, щось ослаблюємо, щось в ізолятори. Ось дивіться, вже рої знімаємо. Зараз покажу вам, як ми будемо висипати рій у вулик. Так, дивимося далі. Е, значить, так, поставили рамку медову. Раз, два, три, чотири вощини. Е, рамку розплодну з відкритим розплодом кинули без бджіл. І одну суші. Зараз оце все накриваємо і висипаємо ройо. Підкладаємо біля вулика льоток відкритий, якщо видно. Підкладаємо, така в мене резина. Не один год я нею, в общем-то, пользуюся. І на цю резину висипаємо ройо. І щоб ви розуміли, це виглядає все так. Дивіться, як воно виглядає. Опа! І пчолки пішли. Красотень. Красотень, да? Пацани, лайк заслужує, отакий жирний. І підписку, я думаю, заслужує. Я оце морочився, бігав, срака в милі. Знімав оце для вас. А ви оце лайк не поставите. Це фігня. Дивіться як. Це карніка. Хто б що не казав, рояться хлопці всі бджоли. І бакфаст роїться, і карніка роїться, хтось більше, хтось менше. Я вважаю так. То не бджоли, що не рояться, то у вас, значить, здохлі якісь бджоли. Це природний інстинкт. Це їхнє розмноження. А далі все залежить від пасічника. Да. В цьому году, звісно, і матки, і все трохи не співаю, срака в милі. Так що, якщо комусь не відповідаю на телефонні дзвінки, все на Viber. А там вечорами будемо роздивлятися все. Оце таке, хлопці. Все, всім підписуємося на канал, ставимо лайк. Дякую вам.